Авторка книги Ольга Кобильська – сучасна дитяча письменниця, членкиня спілки літераторів «Славутич» та вчителька історії зі Світловодська. Жінка пише книги відносно давно, однак свою роботу презентувала вперше.
Коли в мене була маленька донечка, то мені подобалось вигадувати різні казочки. І так в мене це вилилось таке хобі. Зараз я складаю багато віршиків, лічилок, казок українською мовою і популяризую їх серед дітей.
За словами пані Ольги, презентована книга написана із прототипу її доньки. Такою ідеєю жінка надихнулася під час однієї з поїздок за місто.
Ми були влітку у бабусі у селі. І там у дітей було дуже багато цікавих пригод. Для того, щоб їм було цікавіше, ми вигадували різні казки. І так і виникла ідея написати книгу, яка зараз є виданою і буде радувати, я думаю, дітей України.
Загалом книга складається зі 100 сторінок, на яких описані пригоди малечі, розміщені карти для цікавих квестів і не тільки.
Тут є і гарні розмальовки, які намальовані були пані Іриною Залюбовською. І, до речі, хочу також подякувати літературній спілці «Славутич», тому що саме вони підтримали мене, допомогли перетворити мою мрію видати книгу у життя.
Завітало на презентацію й чимало зовсім юних поціновувачів літератури. Серед них і кременчужанка Софія.
Я веду книжковий блог і обов'язково розповім у ньому про цю чудову книжечку. Мені цікаво, що ж буде з головною героїнею цієї книги і які ж пригоди на неї чекають.
Кілька екземплярів видання Ольга Кобильська подарувала Кременчуку, тож переглянути цікаві сторінки можуть усі охочі у читальних залах бібліотек міста.